Отримали виклик домашнє насильство. Направляємось.
В цей день, чотири роки назад, поліцейські екіпажів мобільної групи з реагування на факти домашнього насильства вперше виїхали на вулиці міста Запоріжжя. З того дня вони щоденно надають комплексну допомогу постраждалим домашнього насильства. Основною метою нашої команди – це надання комплексної допомоги постраждалим від домашнього насильства, припинення протиправних дій та забезпечення безпеки постраждалої особи.
Завдяки тісній співпраці з сектором з протидії домашнього насильства ми, інтегрований центр, впроваджуємо новий формат роботи як з постраждалими, так і з тими, які вчиняють конфліктні стосунки в родині.
З сектором протидії домашнього насильства ми працюємо вже з двадцять першого року, майже три роки.
Ми розуміємо, що основні наші партнери – це саме сектор протидії домашньому насильству.
Він перший долучається в допомозі потерпілим, і вже потім ми з колегами підключаємося.
Ми цінуємо їх готовність долучитися до наших заходів та ініціатив щодо запобігання домашньому насильству.
Фахівці Центру соціальних служб отримують вже відпрацьовану інформацію щодо постраждалих від домашнього насильства.
Дуже помогли, розібралися у всьому, помогли мені, і дочки помогли, і внучки помогли. З тих пір у нас немає таких скандалів. Дуже дякую їм.
З нагоди дня створення сектору протидії домашньому насильству хочу ще раз наголосити і відзначити необхідність більш глибокої і широкої співпраці громадян, неурядових організацій з Національною поліцією, адже тільки разом ми зможемо подолати насильство і відбудувати безпеку в нашій громаді.